Всім привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Анастасія Воронцова, я психолог експертів, яка шарить у запусках. У мене все про продажі, легше, в кайфу, задоволенні, простіше, ніж ти привикла це робити. І сьогодні буде дуже цікаве відео, яке стосується нашого оточення. У мене дуже багато на каналі відео присвячені там власному розвитку, власній силі, власним якимось скілам. І тільки одне відео у мене було про контекст, про те, як важливо те середовище, де ти реалізуєш свої цілі, де ти йдеш до своїх мрій. І сьогодні на прикладі двох теорій, теорії банки солоних огірків і теорії банки з крабів, ми з неї, до речі, почнемо, я вам розкажу, як наше оточення впливає на нас. Почну із теорії банки з крабами. Що вона під собою означає? Якщо крабів помістити у якесь середовище по типу банки, відра, його можна навіть не накривати, тому що вони звідти нікуди не втечуть. Як тільки один із крабів почне вибиратися із цього середовища, його сородичі почнуть хапати його за його ж клешні і нікуди не пускатимуть. Для того, щоб вирватися цьому крабу з цього відра, йому треба просто відрізати собі ту кінечність, за яку тримаються його сородичі, і втікти звідти. Як можна перекласти цю теорію на ваше життя? От згадайте себе, коли ви ділитеся, особливо це з родичами буває, якимись своїми починаннями, якимись своїми думками, які йдуть в розріз того, що ви говорили або робили раніше, на вас одразу так, типа, що ти говориш, що ти несеш, що ти мелеш, це неправда, так не буває, куди ти лізеш, у тебе не получиться. Ви кажете, що я там хочу кинуть курить, ой, колишніх курців не буває, куди ти там собираєшся, я взагалі 10 разів кидала курить і так і не курила, і в тебе не получиться. Розказуєте чоловіку те, що ви йдете розвивати свою сторінку в Інстаграм, йдете вчитися там продавати, будете проявлятися як психолог, коуч, енергопрактик, духовний наставник, будь-хто. І вам кажуть, типа, да що ти там видумуєш, та дивись, скільки їх як собак нарізаних, і ти ж туди лізеш, у тебе нічого не получиться. І що ми робимо з вами в цей момент? У нас в таких ситуаціях дуже слабка внутрішня опора. У нас і так є ці думки, що у нас не получиться, що це нікому не потрібно, велика конкуренція і куча інших історій. Наша опора і так слабка, і нам іззовні на підтвердження наших внутрішніх страхів приходять ось такі прильоти. І що відбувається? Ми слухаємо свій внутрішній голос, негативний оцей, підкріплюємо це оцими словами із нашого оточення, із нашого відра з крабами, і нікуди не рухаємося, ніяк не просуваємося, ніяк не змінюємо наше життя на краще, не кидаємо курити, не починаємо продавати, не починаємо заробляти стільки, скільки ми хочемо заробляти. Тільки тому, що нам і так страшно, і якась людина підтвердила наш страх. Чого ці краби так роблять? Ну, типа, вони свої власні проекції страхів на вас кидають, тому що у них немає такої енергетики, у них не вистачає енергетики, сміливості, рішучості для того, щоб захотіти так само, кинути курити, почати заробляти і якісь інші речі. І вони проєктують на вас свій страх, і тому так говорять. І якщо подивитися з іншої сторони, чому їм вигідно це робити?
Тому що якщо ви підете і дійсно кинете курити, і дійсно почнете продавати, і дійсно будете заробляти пристойні гроші на своїй діяльності, людина просто розпишеться під своєю неспроможністю, коли буде за вами споглядати. Вона подумає, типа, блін, вона змогла, це що виходить, я теж можу? Це що виходить, що мені треба просто підняти жопу, теж набратися цієї рішучості, піти і зробити? Людина не може собі цього дозволити, тому що це принижує її его, це робить боляче її програмам, вона не буде на це погоджуватися. Вигідніше, це все просто ігри разума. Вигідніше їй зачмирити, затоптати, сказати, що в тебе нічого не вийде, для того, щоб ти сидів у своїй коробочці і не висовувався, ніж підтримати тебе і побачити, як у тебе вийшло, і там, не знаю, змотивуватися і самому піти зробити. Це невигідна стратегія, тому люди так не діють. Не всі так роблять. Є люди, які можуть підтримати тебе і порадіти за тебе. І зараз ми плавно переходимо до банки солоних огірків. Що це за теорія? Коли у банку із солоними огірками покласти обичний сирий свіжий огірок, рано чи пізно він засолиться, він теж стане солоним. Як це перекласти на нашу з вами реальність? Коли вас помістити у середовище людей, які думають так, як ви хочете, роблять, як ви хочете, мають те, що ви хочете мати, рано чи пізно в їхньому оточенні ви станете тією самою людиною. Ви будете, навіть з наукової точки зору, отримувати від них їхні дзеркальні нейрони. От ви можете подивитися, що ви середнє арифметичне вашого оточення. Те, що ви думаєте, це середнє арифметичне вашого оточення. Коли у вас буде оточення, яке мріє більше, ніж ви, ставить цілі більше, ніж ви, робить більше, ніж ви, заробляє більше, ніж ви, у вас будуть дзеркальні їхні нейрони, і ви будете рухатися у тому напрямку, у якому ви хочете рухатися, отримувати те, що ви хочете отримувати, а не сидіти на попі ровно, як у відрі з крабами. І це і називається контекст. От у цьому відео я дуже детально розписала, що таке контекст, правильний контекст, у який поміщаємося ми і в якому ми починаємо зростати. Тому що, ну, типа, як би ви не мріяли про доходи в Інстаграм, про те, що у вас бізнес, а не просто сторінка, яку ви ведете для своєї розваги. Якщо ви будете знаходитися там, де ви є, і з тими людьми, з якими ви є, які вас не підтримують, які вас кличуть замість того, щоб піти познімати рілси, піти, я не знаю, пива в банці випити, а ви просунутися із таким мисленням, і з таким кругозором. Тому контекст – це перше, що створюється на будь-якому навчанні, на яке ви підете, або на яке ви хочете заходити. Це просто лодка із людьми, яка вариться у тому самому, яка має ті самі проблеми, яка має ті самі запити, яка має ті самі мрії, цілі, бажання, фокус уваги на тому самому, і іде і робить, іде і діє. І це легше, ніж рухатися поодинці. І в мене наостанок питання на засипку. Проаналізуй зараз своє оточення.
Це відро з крабами чи це банка солоних огірків? Хто сьогодні із тобою? Подивися на своє оточення і оціни його на предмет того, чи є в твоєму оточенні люди, які мріють масштабніше, які є масштабнішими особистостями, які роблять більше, ніж ти, і які мають більше, ніж ти. Чи є в твоєму оточенні такі люди? На цьому в мене все. Свої якісь думки з приводу цих двох теорій напиши в коментарях, я буду дуже рада з тобою поспілкуватися з цього приводу. Ділися цим відео у своїх соцмережах, мені буде неймовірно приємно, я йду до своєї тисячі підписників і 100. Також хочу закликати тебе підписатися на мій YouTube. Тут постійно виходять ось такі класні, корисні відео, які точно перевернуть твою свідомість і точно дадуть тобі класний інсайт. На цьому в мене все. Всіх люблю, всіх цілую. Пока!